Привіт, любі друзі! Невеличкий коротенький огляд на кабачок Аеронавт ранньостиглий. Значить, от за один, скажімо так, підхід вибрав, значить, кабачків. Не рахував їх скільки, але орієнтовно можна порахувати дев'ять, приблизно дев'ять е, штук. От вибираю такими в подальшому для е, харчування або консервування. І все-таки сам для себе вирішив, чи знімати відео, чи ні. Сфотографував свою історію для е, пам'яті, архів про овочівництво. І все-таки вирішив зняти коротеньке відео, нібито як е, своє досягнення показати вам. Я думаю, буде цікаво. Тобто, бо я часто говорю на своєму каналі, що також присутні огляди на врожай. От це один із них з оглядів. Тож слідкуйте, коментуйте, тисніть палець вверх. Я думаю, ми побачимось в наступних відео. Можливо, та неможливо, а будуть огляди також в подальшому на огірки, помідори, і часник, цибулю і так далі. Значить. А я ж дякую за вашу увагу і побачимось.